Фармадол. Забудь про головний біль.
Тобі слово.
Добре?
Доброго ранку.
Петь, що там, як там, про погоду розкажи нам.
Десь сховався.
Доброго ранку, друзі. Маємо такий дощовий ранок сьогодні не лише в Києві, а й по всій Україні. І опади сьогодні будуть увесь день. Це все через те, що із заходу до нас увірвався циклон Пеггі і зіпсував нам погоду. І зараз я детальніше розкажу, якої погоди очікувати по різних регіонах України. На сході сьогодні 19-20 градусів тепла, на Харківщині на 1 градус нижче. Не забувайте про парасолі, до того ж, за прогнозами, вітер посилюватиметься аж до штормових поривів. У південних областях України сьогодні найтепліше, плюс 21-22, день буде хмарним і вологим. Найхолодніше у західній частині України очікується 14-15 градусів, а на Закарпатті та Волині буде плюс 13, дощитиме по всьому західному регіону. На півночі сьогодні теж триватимуть дощі, температура 15-16 градусів тепла. В центральних областях України сонця сьогодні не варто чекати, будуть опади і 16-18 градусів. У Києві на цей час маємо 12 градусів тепла, вдень буде на 2-3 градуси вище, небо буде хмарним і по обіді буде в Києві справжній дощ. І для порівняння наведу температурні рекорди цього дня. Найтепліше 12 вересня в Києві було 1909 року. Тоді в Києві зафіксували плюс 32, ну а найхолодніше за всю історію метеоспостережень був 1893 рік. Тоді в Києві було всього 4 градуси тепла 12 вересня. І скажу, що перед тим, як виходити в ефір, я заглянув синоптичний прогноз на цей тиждень, і дійсно сьогодні може бути найхолодніший день вересня. Вже від завтра температура піде вгору і дощі припиняться. Ну і є прикмети. Сьогодні треба спостерігати за птахами для того, щоб розуміти, якою буде осінь. Якщо птахи літають низько над землею, нікуди не відлітають, і це означає, що осінь буде теплою. Ось така прикмета, а прикмети інколи не підводять. Я з вами не прощаюся, далі розкажу про нововведення для киян. В Києві вводять новий спосіб оплати за проїзд в громадському транспорті. Про це все я детальніше розкажу після 8-ї. Вам слово.
Чекаємо, Петь, спасибі.
Дякуємо.
Весь світ догори дригом, тому і в прикмети не дуже то і віримо. Але от такі прикмети віримо, знаєш, от як в народі. Все, що на добре, то добре, все, що на погане, то не віримо, то йдемо від нас.
Все відкидаємо від себе.
Та спасибі, Петро Кузик, дякую.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.